Раз, раз.
Добрий день, шановні друзі. Дякую, що, незважаючи на таку сувору погоду, ви приєдналися. Сьогодні у нас дуже важлива подія в Ощадбанку. Ми презентуємо наші нові мобільні відділення. І спочатку я хочу привітати е, і подякувати за те, що сьогодні з нами голову Національного банку України е, Андрія Григоровича Пишного. Прошу вмикнути, будь ласка, стрім.
Слава Україні! Всіх вітаю зі святом Збройних сил і Святого Миколая. Ви знаєте, дві тисячі п'ятнадцятий рік, майже на цьому самому місці, ми разом з командою тоді презентували перші мобільні відділення. Якщо мені не зраджує пам'ять, на той момент це був інноваційний продукт, аналогів якому не було в світі. На базі КРАЗу було створено мобільне відділення. Навіть було реалізовано близько десятка різних раціоналізаторських пропозицій. Ці мобільні відділення відпрацювали сім років. Для багатьох українців вони були, напевно, чи не єдиною можливістю отримати фінансовий сервіс. Наразі це базова потреба. Я усвідомив остаточно, що це означає для людей, коли потрапив фактично на нульову відмітку в Донецькій області і побачив величезну чергу людей, які очікували прибуття цього КРАЗу. Для них це була подія і можливість отримати те, що українці на підконтрольній території отримують в українських державних і комерційних банках. Коли я дізнався про те, що команда Ощаду вирішила оновити мобільні відділення, і сьогодні, я думаю, вони з честю можуть презентувати вам мобільні відділення два нуль. Я був щасливий, що цей проект живе, і розумію, і навіть знаю про те, що команда Ощаду бачить його як одним із ключових проєктів для реінтеграції деокупованих територій і можливість надання фінансових послуг на тих територіях, де відновити повноцінну роботу відділення неможливо. Але це і є повноцінне відділення. Я думаю, ви зможете ознайомитися і побачити на те, звернути увагу на те, що це відділення мобільне надає доступ до абсолютно вичерпного переліку фінансових послуг. Хочу сказати дякую команді. Хочу сказати дякую Сергію вам. Євгене, де ви є? Хочу сказати дякую, Євгене, вам. Ви молодці, що підхопили цей проект. Ви молодці, що даєте цьому проекту розвиток. І я думаю, що ви не останній банк, який зацікавиться роботою мобільних відділень на деокупованих територіях. Ця технологія і ця розробка вже є наразі цікавою, і ми її обговорюємо з нашими міжнародними партнерами для того, щоб максимально розширити можливості отримання фінансового сервісу завдяки подібним мобільним відділенням. Через це вітаю, молодці, гарна робота.
Дякую. Будь ласка, зараз слово Сергію Володимировичу Наумову, голови правління Ощаду.
Доброго дня, шановні гості. Дякую, що ви завітали до нас сьогодні на презентацію мобільних підрозділів. Я хочу сказати те, що сказав Андрій Григорович, що ми сподіваємося, що інші банки теж підхоплять цю ідею і будуть розвивати мобільні підрозділи. Для цього ми теж це і, і робимо. Ви всі знаєте, що Ощадбанк був завжди першим на деокупованих територіях. Ви знаєте, що це наша стратегічна мета для того, щоб давати банківські послуги нашим людям, які знаходяться на прифронтовій території. І що ще я що хочу сказати. Відкриття відділень на окупованих територіях або територіях, які прифронтові, це запорука того, щоб туди поверталися люди. І для нас це дуже важливо. Але ж не, не, не завжди ми можемо відкривати відділення дуже оперативно. Чому? Тому що вони зруйновані і потребують часу для того, щоб доставити обладнання, щоб зробити якийсь ремонт. І мобільні підрозділи – це саме, що дозволить, дозволить нам виконувати наші функції на цих територіях. І це є частина програми інклюзії, яку ми зараз запроваджуємо. І це є частина Power Banking, нашої програми, яку ініціювали Національним, Національному банку. Тому я хочу подякувати всім, хто долучився, хто це зробив можливим. Ми всі віримо в наших людей, віримо в нашу державу, віримо в Зе Се У. Все буде Україна, всюди буде Ощад. Слава Україні і слава всім нам. Дякую.
Сергій вдало згадав павербенкінг. Це проект, який народився фактично під обстрілами в жовтні минулого року. Якраз тоді росіяни таргетовано атакували нашу енергетичну інфраструктуру. Але зараз, зимою дві тисячі двадцять третього року, цей проект набуває навіть розширеного змісту. Спілкуючись з нашими колегами з міжнародних фінансових організацій, ми часто обговорюємо питання фінансової інклюзії. В Україні фінансова інклюзія виглядає абсолютно інакше. Фінансова інклюзія – це навіть фізична присутність банківських відділень. Це можливість працювати за будь-яких умов, а завдячуючи мобільним відділенням практично в будь-якій точці України. Через це це і є складова павербенкінгу. Це не лише робота в умовах блекауту. Це робота насправді незалежно від обставин, за будь-яких умов, там, де є українська держава.
Все ж таки я хочу запросити Антона Олександровича до слова, тому що він буде оперувати мобільними підрозділами, <laughs> скажімо так, своєю мережею. Прошу.
Дякую. Ну, по-перше, я хочу додати, що, е, ви знаєте, ми запустили в цьому році, верніше не так, е, ми дуже давно є банком, який думає про інклюзивність. Ще коли тут був керівником Андрій Григорович, ви пам'ятаєте, були запущені перші інклюзивні відділення, потім були інклюзивні клуби, ми працювали з персоналом.
Потім десь було таке спокійне життя, ми працювали над бізнесом, але прийшов час, і ми запустили, точніше, ми реінкарнували цю програму і запустили нову, нову нашу таку концептуальну, широку е, програму «Моя безбар'єрність». Вона складається з трьох складових. Це цифрова безбар'єрність, це фізична безбар'єрність і комунікаційна безбар'єрність. Комунікаційна – це, мабуть, найважливіше. І ми зараз працюємо, навчаємо персонал, який буде е, вміти працювати з людьми з інвалідністю, яких, на жаль, з кожним днем в нас більше в країні, все більше і більше. Ця програма про і навчання топ-менеджменту, працювати і вміти казати. Ми всі маємо навчитися приймати нову реальність. І е, щодо фізичної безбар'єрності, то це наше відділення, які мають бути в, з використанням всіх Д Б Нів, які існують в державі, і навіть більше, тому що дійсно цього замало. Всередині відділення повинні бути зручними для того, щоб людина з інвалідністю могла скористатися тими послугами. І от сьогоднішня, сьогоднішня подія – це ще один крок, тому що дійсно на тих територіях, прифронтових областях, ну, дуже важка ситуація, і люди не можуть отримати банківські послуги, навіть попри те, що в нас на Донеччині зараз більше тридцяти відділень. Але все ж таки є дуже багато місць, де не може просто фізично доїхати, дійти люди. І там дуже також багато людей з інвалідністю. Тому це ще один крок в розвитку нашої програми, і ми впевнені, що е, кожен соціально відповідальний бізнес, кожна компанія саме зараз час робити такі речі. Я дякую за підтримку голові правління, голові Національного банку, за те, що, в принципі, долучаються і до всіх наших ініціатив і стимулюють те, щоб, в принципі, в банку проєкт інклюзивності був на такому високому рівні і фокусі усього топ-менеджменту. І дякую команді, яка змогла створити оцю унікальну штуку, яка буде е, корисна в усіх е, прифронтових регіонах. Е, дякую команді, яка це зробила. Дякую.
Добре, дякую всім за увагу. Зараз можна підійти, подивитися на наше нове мобільне відділення. Будь ласка, в кого є таке бажання. Дякую ще раз. Всім мирного, гарного вечора. Так, а я, мабуть, для тих, хто дивиться стрім. Просто...
Я не знаю, просто підійдемо, може. Та мене зараз чути, так? Добре, оце, власне, це наше мобільне відділення. Дивіться, воно зовсім, зовсім невеличке, але повний спектр банківських послуг. Вже незабаром мешканці Харківської, Херсонської, Запорізької та е, Донецької областей зможуть е, користуватися послугами цього відділення. Тут можна буде замовити картку, отримати гроші, покласти е, фінанси, заощадження на депозит. Тобто все, що робить звичайний стаціонарний банк, е, можна буде зробити тут. Е, Для того, щоб дізнатися розклад роботи наших відділень, слідкуйте за оголошеннями органів місцевої влади. Ощадбанк разом з цими органами, з місцевою владою буде визначати графіки руху цих мобільних відділень і відповідно до цього ми будемо працювати. Слідкуйте за оголошенням. Дякую всім за увагу.
Чому важливо зараз запускати такі мобільні відділення? Я вірно зрозуміла? В чому актуальність саме зараз відновити, скажімо так, відновити цей проект? Так, з п'ятнадцятого року. В чому актуальність?